Доброго дня, мої вітання, як завжди, з вами на каналі Супер Автомобілі і Супер Пропозиції. Сьогодні нашій увазі Volkswagen egolf. Автомобіль не лише майбутнього, автомобіль сьогодення. Автомобіль повністю електричний, 36 кВт ємність батареї в даному автомобілі, 17 рік. В 17 році, 28 вересня, даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах, був куплений лізинговою компанією за 43 тисячі євро. На сьогоднішній день автомобільчик приїхав лише з аукціону, ціни ще невідомо. На час виходу відео в ефір ціна буде написана з доставкою, розмитненням, сертифікацією в темі даного відео. Такий сірий металік з таким відливом, не чисто срібний, а сіренький такий колір практичний, досить нарядний і симпатичний. Сама повна комплектація даного автомобіля, крім шкіри. Нові фари Full LED, ледовські ходові вогні, омивачі фар, легкосплавні диски, 100 кВт двигун, задні стопи також ледовські. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в оригіналі. Задні вікна заводське тонування, має незначні царапинки на диску, на легкосплавних дисках, нічого критичного. Автомобіль в загальному просто в чудовому стані. Такі ледовські вставки, ледовські смужки підкреслюють, що це електричний автомобіль. Всі вікна рідні, 2017 рік. І в салончику автомобіль також в охайному стані.
Так. Велика навігація, велика сенсорна навігація, клімат двохзонний, підігрів сідушечок, звичайно, автомат, безключовий доступ, кнопочка, яка створює звук, який попереджує пішоходів про те, що їде автомобіль. Має такі неонові смужки в дверях, підсвітка. Досить нарядно, автоматичний ручник, мультикермо, дістронік, асистент дистанції. І саме основне, пробіг даного автомобіля 75 тисяч кілометрів. Пробіг справжній, чесний, не скручений, такий, як повинен бути, коли людина вибирає автомобіль. Камера заднього виду, передні, бачите, парктроніки, задні парктроніки. Зайдемо в менюшку. Є в нас українська мова. Так, датчики шин, допоміжні системи водія, асистент контролю дистанції, адаптивне керування рухом по смузі, датчики мертвих зон є в дзеркалах. Отакий супер автомобіль на самій повній комплектації з digital таблом, з класним пробігом. Цей пробіг для Голландії, можна сказати, взагалі не пробіг. Класний пробіг даного автомобіля 75 тисяч кілометрів. 2017 рік автомобільчик в вересні виїхав з автосалону. І зарядили ми батарейку в режимі. Переходимо в режими. В нормал режимі це в нас було 250 км, зараз 242. В В режимі Eco Plus, тобто в самому такому акуратному режимі, економному, 274 кілометри повна зарядка даного автомобіля. Так, переходимо в нормал режим. Є у нас підігрів сідушок. Салончик даного автомобіля також досить гарному стані і охайному. Панель, пластики, є якісь там плямки від води, нічого критичного, тряпочкою пройтися і все буде в ідеалі. Просто ви маєте можливість бачити автомобіль без хімчисток в такому стані, в якому він прийшов. Лише зверху змили від порохів, а ніяких хімчисток ніхто не проводив. Ніяких полірувань автомобілю також не робилося. Так, є у нас дві зарядочки. Одна швидкісна, друга для звичайної розетки. 36 кВт ємність даної батареї. Вистачає на 250 км. Лакофарбові покриття, як ви бачите, просто в ідеальному стані. Автомобіль не полірований. Автомобільчик прийшов лише з аукціону. Отакі суперавтомобілі електричні на сьогоднішній день з нульовим розмитненням користуються дуже великою популярністю, тому що мастил в двигуні міняти не треба, фільтрів в двигуні як внутрішнього згоряння міняти не треба, не потрібно. Відповідно, малі затрати Від 12 копійок за кілометр ви будете витрачати на поїздки на електромобіль. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і, звичайно, замовляйте автомобілі. Даний автомобіль в гарячій пропозиції, тому не зволікайте. Телефонуйте 050 565 08 17. Доставляємо автомобільчики власними евакуаторами в Україну, в місто Тернопіль. На все добре, до нових відео.